Пропонується до продажу затишний одноповерховий будинок у мальовничому та спокійному населеному пункті, всього за п'ятнадцять кілометрів від найближчого міста. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про комфортне життя на природі, подалі від міської метушні, але з усіма необхідними зручностями поруч. Будинок збудований із саману, має надійний шиферний дах та перебуває у житловому стані, що дозволяє заїхати та проживати без необхідності термінових вкладень. Загальна площа всіх будівель становить сімдесят п'ять квадратних метрів. Планування включає чотири кімнати, що дає змогу зручно розмістити сім'ю та організувати простір під власні потреби – спальню, дитячу, вітальню або робочий кабінет. На подвір'ї розташовані основний будинок, літня кухня та просторий підвал, який чудово підійде для зберігання консервації, овочів або господарських запасів. Земельна ділянка площею десять соток має рівну доглянуту поверхню та повністю приватизована, як і всі будівлі. Тут достатньо місця для саду, городу, зони відпочинку чи навіть невеликого господарства. У будинок підведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, вода та каналізація. Встановлено індивідуальне газове опалення, що забезпечує тепло та комфорт у холодну пору року. Неподалік знаходиться річка Дністер – ідеальне місце для відпочинку, риболовлі та прогулянок на природі. Також у пішій доступності є школа, дитячий садок, магазин та сільська рада, що робить проживання тут зручним і практичним як для сім'ї з дітьми, так і для людей, які цінують спокій та тишу.